Сьогодні є люди, які не відповідають стандартам віруючих. Об'явлення три, один. Знаю твої діла, ти маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Недобре, коли тілесні віруючі миряни намагаються пізнати Бога почуттями. А я так відчуваю, а я так гадаю, я так думаю. Але Бог – це не почуття. Івана чотири, двадцять чотири. Бог є дух, і ті, хто поклоняється йому, повинні поклонятися в дусі і істині, а не керуватися душею. Всі емоції та своя думка повинні підкорятися духу. Тому багатій досі у пеклі, і в нього там дуже багато емоцій та своїх думок. Є також приклад бесівської віри – це віра Каїна. Він теж був віруючим і приносив жертви Богу, але потім пішов та вбив свого рідного брата, тому що був від лукавого, від сатани. Скажіть, чи врятувала його така віра, чи привела до загибелі? Написано в Біблії, що горе тим, які йдуть дорогою Каїна.